Як бахнуло, тільки я не поняла, що воно таке було. Ну, а світла немає.
На Полтавщині вперше 2025 року застосували графіки аварійного відключення електрики. Це через російську атаку на енергетичні об'єкти. Востаннє світло вимикали у грудні 2024-го.
У нас є вдома генератор. <laughs> Ми готові на всі випадки. У нас є лампа, яка працює на павербанку, і декілька вмикачів, які працюють на батарейках. Але в аптеку нам треба зайти і трошки незручно, бо не працюють термінали, коли немає електроенергії. Коли ми проходимо по вулиці, чутно, що кругом працюють генератори. Ну я в шоці. Я як людина, яка приїхала з Вінницької області, яка взагалі ніколи не чула вибухів, то я в шоці тут.
Та готові. Де ми дінемося? Якісь там фонарики, якісь лампочки, гірляндочки. Приїжджаю на роботу, ну, на Київському вокзалі там пункт незламності є, працює постійно.
Зокрема, у Полтаві, за словами заступника міського голови, на випадок тривалої відсутності світла працюватимуть 58 стаціонарних пунктів незламності. Їхні адреси можна переглянути на сайті міської ради.
Було проведено засідання комісії техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Ми відпрацьовуємо постачання паливно-мастильних матеріалів. Запас є і в матеріальному резерві, і в підприємствах житлово-комунального господарства, які вони будуть надавати закладам освіти для забезпечення цих потреб. Паливно-мастильні матеріали на 3 доби безперервно на сьогоднішній день є. Паливно-мастильних матеріалів дизпалива може бути потрібно десь порядка 4-5 тисяч літрів і десь плюс-мінус 100, таку ж кількість бензину.
У разі необхідності у Полтаві розгортатимуть пункти незламності і рятувальники. Їхні адреси можна знайти на сайті ОВА. Мобільні розгорнули у Кременчуці. В обласному центрі такої потреби поки немає.
Всього 36 пунктів незламності, вони постійно діючі, скажімо так. Також додатково наша служба може ще розгорнути 13 пунктів незламності, це мобільні пункти незламності. Коли буде потреба вже, сформована потреба, відразу це робиться дуже оперативно, може буквально вирішитися за 1-2 години. Нам тільки дають розпорядження про те, щоб встановлювати, ми їх негайно встановлюємо. Весь алгоритм постійно повторюється і він тільки покращується з кожним роком.
Пункти незламності будуть забезпечені генераторами та автономним опаленням.
Мають доступ до інтернету, мають резерв води, можна, там є засоби, де можна приготувати гарячі напої, також є засоби гігієни, тобто це туалети забезпечені обов'язково там мають бути.
На дорогах міста у разі довготривалих відключень застосовуватимуть безперебійники на світлофорах та сонячні панелі на пішохідних переходах.
На даний етап у нас заживлені 45 безперебійними системами живлення всі транспортні світлофори на 73 об'єктах. Вони мають забезпечувати Живлення при відсутності живлення обленерго від 4 до 8 годин. До резервного живлення не підключені. В нас залишились тільки невеличкі пішохідні світофори, які не знаходяться на перехрестях. Тобто це кнопочні світофори в районах міста. Ну, на випадок відключення світла по всьому місту у нас забезпечено 8 пішохідних переходів системами з сонячними панелями.
Росія атакувала Полтавщину ударними безпілотниками у ніч із 9 на 10 жовтня. Унаслідок влучань та падіння уламків пошкоджена енергетична інфраструктура та житлові будинки. Фахівці вже працюють над відновленням електропостачання. Оксана Іванова, Кирило Виновой та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.